Друзі, вас вітає канал про раки, розведення та бізнес. В даному відео планую розказати про приміщення, яке буде використане, та про саму систему УЗВ. Для побудови нашої ракової ферми ми використали технічне приміщення при власному будинку. Загальна площа приміщення 55 квадратних метрів. Воно складається з трьох кімнат. У приміщенні буде побудовано 15 лотків та 6 акваріумів. Загальна площа лотків складає 103 квадратних метра, об'ємом в 20 метрів кубічних. Лотки будуть виготовлені з дерева та плівки щільністю 500 мікрон. Друзі, на даній мікрофермі плануємо виростити до 4000 рачка від малька до товарного рака сумарною вагою до 200 кг. Фільтраційний вузол буде складатися з трьох блоків. Перший блок – механічна очистка, другий блок – біологічний фільтр та третій блок – ультрафіолетова лампа. Для опалення буде використовуватись твердотопливний котел. Друзі, для зниження собівартості проекту всю систему УЗВ ми з партнерами будуємо власноруч. Отже, друзі, з вас лайки, коменти, підписки, а з нас інформативне відео. Усім гарного та щасливого життя!